Ринок, магазин ANDI з суперовими цінами та єкскурсії. Поїхали! Друзі, сьогодні на вулиці гарна погода, тому вирішили пройтися біля готеля Трускавця 365. Є такий невеличкий, скажімо так, базарчик. Якщо хтось був, знає. Якщо хто не знає, то якщо вийти з готелю Трускавець, повертаєте праворуч і йдете до самого низу в парк, і в парку повертаєте ліворуч. Тут є, скажімо так, жіночка, яка торгує закарпатські домашні столові вина. Дуже смачні. Дуже смачні, на разний вкус, привкус, а також глінтвейн білий та червоний або змішаний. Якщо хтось, скажімо так, бажає купити чи спробувати, я думаю, не пожалкуєте. Ну, а ми підемо трошки далі, пройдемось, прогуляємось, подивимось, що є тут новенького такого. Також на ринку з'явилося дуже багато теплих речей, одіяла, ковдри, тапочки, жилетки.
Ой, да ладно, я сказала, через півчаса буду, минут через два.
Ще трошки інформації. Дивіться, як йти з готелю, да, це виходить у нас площадь, там у нас ринок. І якщо йти отак от прямо, прямо, потім лівіше, мимо церкви, йдете потім прямо, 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 там буде магазин ANDI. Так, друзі, ось церква, то, що я вам казав.
У вас вона буде по праву руку.
Не звертай увагу, ми це всіх подвели. Конечно, я ж могу брать, понимаешь? Почему? Конечно, конечно.
Так, друзі, ось цей магазин ANDI. Там трошки нижче. Якщо пройти, буде магазин Аврора та магазин АТБ. І невеличкий ринок. Ну що, зайдемо в магазин ANDI. Так, друзі, багато не буду розповідати, просто походимо по магазину, подивимось. Це чоловічий одяг, курточка зимова. Так, дитячий. У нас шапки дитячі. Так, це костюми жіночі. Іду, іду. Pasha там зараз міряє обувку. Ну, добре, добре. Гарні. І ціна гарна.
Більше точно не треба.
Не жмуть.
Ні.
Пальці нормально?
Да. Трохи, да?
Можна купити окремо фліску і можна купити окремо брюки.
Куда я хожу?
Так. Далі це жіночий костюм флісовий.
Куртку. Куртка жіноча. І там багато дитячих речей.
Ну, они очень хорошо.
Сумки спортивні. Ми купили Паші, так як він ходить на теквондо. Купили сумку спортивну, та що зліва. 174 гривні.
Ні? Це прикольно. Легенький, легенький.
Я не знаю, вона зараз трубку не бере. Я до неї тільки що набирала. Заїде завтра. Значить, Ніка піде і все зробить. Ну, що у вас є якісь деньги? Чи як ми платимо за неї? Я ж не знаю.
Знайшли курточку по дуже смішній ціні. А це ціна
Ну да. Це ціна?
Так, це ціна, це вона зараз на акції у нас.
89 гривень коштує.
Так.
Якраз як на мене.
Ви без цифр спереді не ошиблись, ні?
Та ні, вона була 299.
Ні, ну то як хочете, можете то <laughs> доплатити, ми не горді.
Да, ну что?
Так, друзі, побували ми в магазині ANDI. Ви бачили, що ми купили. В Аврору ми йти не будемо, в АТБ ми йти не будемо. Підемо вже в готель, бо вже на вулиці трошки темніє, холодніє. Всім дякую за увагу. Буду рад ваших коментарів під цим відео. Все. Па-па-па-па. Друзі, хто бажає записатись на екскурсію, запис з 15 до 18. Єкскурсії у них розраховані на один тиждень. Тобто кожен тиждень новий список екскурсій. Ну, я так розумію, що список один і той же самий, але може там щось коригуватися, може ціни, чи може там дні виїзду. Кому буде цікаво, я залишу фото, поставите на паузу, подивитесь, почитаєте.